Доброго дня, вітаю вас на каналі V C E. Сьогодні ми обсудимо з вами заміну комплекта ГРМ на автомобіль Opel один і шість дизель з абревіатурою двигунів B шістнадцять D T L, B шістнадцять D T H та B шістнадцять D T V. Поки ми розпочнемо, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. На сьогодні в нашу країну завозиться дуже багато автомобілів з двигуном один і шість дизель концерна Opel. А саме це автомобілі марки Opel Astra K, Zafira C, Meriva та Insignia. Цей двигун в нашій країні розповсюджений. Ці автомобілі відповідають співвідношенню ціни та якості. Але по цьому двигуну є деякі нюанси, які ми розберемо. По-перше, цей двигун Opel є один і шість дизель є розробкою компанії Opel і ніяке відношення італійських або французьких концерну він не має. Це йде розробка чисто компанії Opel джі ем до дві тисячі двадцять першого року. Після дві тисячі двадцять першого року двигуни концерна Opel почали розробляти сумісно з компанією Peugeot. Як ви знаєте, компанія Opel повністю підпорядковується компанії пі ес а Group. Це йде один концерн. Цей двигун має особливість алюмінієвий блок, алюмінієву головку та алюмінієвий піддон. Також має ланцюговий привод ГРМ зі сторони маховика. Ось ланцюговий привід є самим великим недоліком цього автомобілю і цього двигуну. Адже заміну цього ланцюга потребує певні операції, які тягнуть за собою витрату коштів. Так як цей ланцюг знаходиться між трансмісією та двигуном, тому цей агрегат потрібно повністю від'єднувати від трансмісії, а сам двигун потрібно вивішувати або повністю витягати. Тож, які бувають проблеми? Як ви знаєте, ці автомобілі на наш ринок попадають, як правило, з пробігом до двохсот тисяч кілометрів або більше двохсот тисяч кілометрів. І такі автомобілі на сьогоднішній день потребують більш розширеного ТО. А саме до цього двигуна це заміна комплекта ланцюга. На такому пробігі в цьому автомобілі трапляється така проблема, як дзвін цього ланцюгу. Також така сама проблема може у вас виникнути на автомобілях із пробігом із сто - сто двадцять тисяч кілометрів. Це зумовлено тим, що в цьому автомобілю конструктивно дуже слабкий гідронатягувач. Тому при такому пробігі цей комплект потрібно замінювати. Виробники пропонують дуже багато варіантів комплектацій ГРМ. Як ви можете бачити, у нас є компанія Сваг німецький, яка в своєму комплекті дає вам ланцюг, натягувач та заспокоювачі. А також можете бачити, є комплект фірми пі ес а Group, да, оригінал Opel, який дає вам повний комплект. Це і заспокоювачі, це і ланцюг, і гідронатягувач, а також самі зірки. Я рекомендую вам міняти повний комплект, адже ця робота йде більш кошторисна і тому потрібно замінювати всі вузли, які вас приводить цей ланцюг. Тому зірочки замінюємо теж. В цьому комплекті також йдуть болти, які потрібні. І саме головне, що якість оригіналу вона відповідає своїй ціні. І при такій роботі потрібно ставити оригінальні запчастини, тому що ви не зможете подивитися легко, да, чи може там вийшла з ладу у вас там зірка десь стерлася, десь там гідронатягувач не працює. Тому ставите оригінал і цю проблему ви вирішуєте ще близько на сто п'ятдесят — двісті тисяч. Тож, як вам оприділити те, що вам потрібно замінювати ГРМ? Це проводять або з регламентними роботами, да, по заміні, як я вже вам сказав, в районі двохсот тисяч, так? Або якщо ви, коли запускаєте зранку двигун, ви чуєте такий шум вашого ланцюга. Це на цих двигунах десь відбувається на протязі п'ятнадцяти секунд. Далі ланцюг працює рівно і вже ви його <clears throat> не почуєте. Якщо ви зранку чуєте такий дзвін ланцюга, то знайте, що вам потрібно замінювати сам комплект. Деякі власники, щоб уникнути цієї проблеми, да, вони відключають сам клапан регулювання масляного насосу, да, щоб у вас тиск був на високому степені, щоб мастило було більш високого тиску і гідронатягувач працював під високим тиском. Але е, зачасту всі власники сталкуються тим, що потрібно цей комплект повністю замінювати. Коли ви від'єднаєте трансмісію від двигуна, вам до цього комплекту також знадобляться дуже багато інших запчастин, які неминуче вам потрібно замінити. Ось чому цей комплект, заміна його коштує високу ціну, ніж, наприклад, інші комплекти інших автомобілів такого самого класу. Крім такого комплекту ГРМ розширеного, да, як ми ще раз повторю, зірки, натяжник та ланцюг, вам потрібно також змінити це. Прокладка клапаної кришки – це обов'язково, так як у вас двигун буде або зніматися, або витягуватися, вам потрібно демонтувати кришку. Ви міняєте цю прокладку. Також вам потрібні вогнетривкі шайби під форсунки, які теж будуть зніматися. Ущільнюючі прокладки самої кришки корпусу. І дуже важливо саму прокладку під гідронатягувач. Ця прокладка, вона окремо в каталозі не показана і в комплекті в оригінальному вона також не йде. Але вона є, ця запчастина, як окремо, вона при знятті у вас вже буде вживана, тому потрібно її замінити на нову. Вона також є до замовлення, її обов'язково потрібно міняти, замінювати. Також нам потрібно буде сальник задній колінвалу, а також комплект приводу масляного насосу. Комплект складається з ланцюга та натягувача механічного. Цей ланцюг також міняють, тому що були приклади, коли цей ланцюг розтягується та рветься. І на приборній панелі у вас загорається низький тиск. Тому важливо в цей момент швидко заглушити двигун, адже тиск масла пропадає просто негайно. Щоб у вас двигун не вийшов з ладу, то потрібно при обриві ланцюга заглушити негайно. Також ці комплекти є різних виробників, але Фебі у нас іде як в оригіналі, йде у нас ланцюг та механічний натягувач. Чому рвуться ці ціпки? Тому що натягувач не гідравлічний, і при такій конструкції, якщо ви ігноруєте її заміну, може бути обрив самого ланцюга. Також при низькому тиску і незаміні ланцюга основного ГРМ у вас ланцюг починає бити по самій кришці передній алюмінієвій і набивати стружку. Тим самим та стружка у вас розходиться по двигуну, що може також згодом привести або також до обриву самого ланцюга основного та наробити великої шкоди. Також для заміни всього цього комплекту нам знадобиться герметик для кришки передньої. Також при заміні цього комплекта ланцюга вам не потрібен буде спецінструмент. На цьому комплекті, на зірочках та ланцюгу є відповідні мітки. При заміні цього комплекта ланцюга потрібно звернути увагу на сам комплект зчеплення, адже ви від'єднуєте трансмісію від двигуна, та на сам маховик. Як ви знаєте, на цих автомобілях йде двохмасовий маховик. І також при такому пробігі вам потрібно буде, скоріш за все, замінювати ці агрегати. Тому з цього всього ми можемо бачити, що при заміні ланцюга вам потрібно купити як і сам комплект, так і Комплекти багатьох прокладок, сальників, ланцюга масляного насосу, герметику, а також ще й комплект зчеплення та сам маховик. Це буде, ну, у вас автомобіль більш такого розширеного обслуговування. Ми рекомендуємо це зробити на такому пробігі і рекомендуємо вам, як правило, купувати запчастини оригінальні. Тому що, ще раз повторюся, що робота коштує дуже великих коштів за таку операцію. І для того, щоб через п'ять-шість тисяч кілометрів якогось пробігу вам не знадобилося знову розбирати цей механізм, да, рекомендуємо вам замінити цей агрегат і його зівмістити разом з заміною ланцюга, також заміну зчеплення та, скоріш за все, і самого маховика. Дякую за увагу вам, до нових зустрічей!